Я, друзі, може, вже говорив вас це свідчення, я ще поділюся. Коли Ростислав, мій син, був в таборі, там в Рівному зробили табір для аутистів. Я його забрав з цього табору. Мені треба було заїхати в центр Ровно, там в офіс попідписувати деякі документи. Я кажу до нього: Ростислав, ти сиди в бусі. Я йому дав телефон, я йому купив Кока-Колу, снікерса, то, що він любив. І я кажу, я недовго. І я побіг туди на другий поверх, попідписував, і я прибігаю до буса, двері відкриті. Я туди, а Ростислава немає. Я вправо, я вліво, тут така кафешка на Колеській. Питаю, ви не бачили хлопчика? Да, він каже, вибіг, куди? А тут, каже, під деревом попісяв і десь побіг. Куди? Каже, ми не бачили. І я вправо, я вліво, центр города, де шукати? Я до парку, я на перехресток, я до плази, кричу: Ростислав! Ростислава немає. Я подзвонив до дружини, я кажу, Ростік пропав, втік з буса. Вона де, де стояла, там і впала на коліна. Ісус! Я бігав поровно, кричав, дзвонив на міліцію. Кажу, хлопчик, я оставив його в бусі, аутіст, він не понімає, деякі слова там тільки говорить. І десь вийшов і побіг, я не знаю куди. Я йому писав, чому він був вдягнутий, як він виглядає, яка структура, і почали шукати, Ростислава немає. І коли я вже обігав, хто знає, в Рівно парк, він здоровий, хто знає центр, де плаза, де шопінг, я, я кругом обганяв. Я вже опустив руки, я йшов. Я просто здихав. Ростислав! І все. Йде чоловік назустріч. Каже, ви шукаєте хлопчика в червоних шортах? Кажу, да. Він там, каже, в шопінг-центру, на другому поверсі. Я, каже, сказав продавцям, щоб його не випускали. Він, каже, закидає русскими словами. Кажу, да. Біжіть, каже, туди. Кажу, де він? А отам за поворотом до кінця і знайдете. Я прибігаю туди. Я заходжу, кажу, є тут мій син. Коли він там наверху бігає поміж радами. І коли я вибіг, я побачив його. Я кинувся йому на шию, почав цілувати його, обнімати його. Я не сказав йому, Ростислав, куди ти пішов, а ведь я тобі все дав, що ти оставив. Я такий радий був, що я його зустрів. Я такий був щасливий, що я знову зустрівся зі своїм сином, того, кого носив, того, кого плекав. І коли я його посадив в бус, ми поїхали. Вибачте за мої сльози, тому що батьківські переживання.
Може зрозуміти батько і кожен, хто проходив. Я посадив його в бус, ми поїхали на заправку, я йому взяв йому любимого його гамбургера. Я купив йому кока-колу, купив йому ще одного снікерса, він то все їв, був довольний, там щось собі щебетав. Я їхав додому, і Господь почав говорити до мене. Отак, каже, я благословив свій народ. Отак, каже, я їм все дав, я їм все благословив. Я їм дав достатки, їм дав дома, машини біля машин, все. А вони оставляють і уходять від мене. І так, як каже, ти сьогодні бігав, шукав свого сина, я сьогодні бігаю, шукаю кожного сина і доньку. І коли я знаходжу, каже, я так само радію, як ти радів. Мене комок тут восстав, я казав, Боже, я не розумію твоєї любові. Це шалена любов, це незрозуміла для нас не людська любов, але це батьківська любов. Це батьківська любов, друзі. Господь допустив це в моєму, моїй житті, щоб я зрозумів ту батьківську любов, яка сьогодні є велика. Він сьогодні чекає нас, друзі. Він сьогодні виглядає, він не просто стоїть, він виглядає і чекає. Не тільки тут, коли ми підемо додому. Він виглядає тебе там вдома, в твоїй тайній кімнаті, за рулем, на роботі. Він казав, я хочу мати общення з вами. Друзі, він сьогодні нас чекає. Це є наш любящий батько. Навіть якщо ми пішли, получили все, уйшли від нього, він чекає, такий є наш батько. І коли ти прийдеш, він тобі не скаже, як до Петра, що, Петро? А я тобі казав, помниш? Но він того не сказав. Тільки спитав, любиш чи ти мене? Друзі, він сьогодні хоче з нами відносин. Він хоче, щоб ми були рабами в послушанні, а в відносинах були як сини і доньки, як Давид. Да? Він казав, Господі, які дорогі мені твої думки. Давайте не будемо перекручувати, є часом говорить це в другу сторону. Він каже, він думав про Бога. Ні. Господь ділився з ним своїми думками. Настільки були близькі відносини в Давида з Богом, Отцем, що він розказував Давида, ти знаєш, от я би хотів би і так, і так, я бачу оце отак і так. На які близькі відносини. Які б були б ці відносини в цього старшого сина з батьком, ця історія була б по-другому написана. Но Ісус, Він показав нам цю історію, що ми побачили, яких Він сьогодні хоче від нас відносин. Отакі відносини хоче нас Господь. Щоб в послушанні ми були рабами, а в общенні ми були друзями, дітьми, синами і доньками. Йшли до Нього, що би не натворили, біжи до Нього. А Він чекає з простертими руками, повний жалі, повний любові, з простертими руками. Він це зробив для того, щоб нас Не зламати, а щоб нас підняти. Алілуя, такий наш добрий батько. І хай сьогодні буде прославлене Його ім'я, хай надалі ці пісні, це буде все во Його славу. І ми це будемо робити як слуги. А підемо додому, ми будемо насолоджуватися як нашим батьком. І тут будемо насолоджуватися нашим батьком, тому що добре нам бути з нашим батьком. Амінь. Слава нашому Богу!